Ми знаходимося на полі буряка ка ве ес Концертіна. Посіяна вона вісімнадцятого квітня. вісімнадцятого квітня. І зараз якраз зайшли вчора вечором, період збирання.
Поміряли початок врожайності на початку копки?
Орієнтовно п'ятдесят шість тонн за гектар.
Орієнтовно п'ятдесят шість тонн.
Так, так.
Концертіна – це наш гібрид високоврожайний, стійкий до кореневих гнилей, до афаноміцису і фузаріуму, і дещо стійкий до церкоспорозу. Ми бачимо чисте поле, ні одної бур'янини нема, господарство поборолося із бур'янами, і врожайність п'ятдесят шість тонн на початку копки. По кінцю поля буде видно вже кінцевий результат.
Так, да, на фініші буде результат уже. Да. Жарко дуже було липень-серпень і не, не, не було опадів в цей самий період. Не було опадів, опади майже і в вересні їх не було. Липень, серпень, вересень не було, і тільки в кінці вересня пішли дощі. І воно дало оце вигляд, це те маємо, що вже завдяки цим дощам.
І по врожайності господарство одне з лідерів в регіоні, так скажемо, до шістдесяти тонн, так що більш, більш бурячна зона, більш-менш. Гібрид стійкий до кореневих гнилей. Ми не бачимо зовсім ніяких ознаків кореневих гнилей, так, Юрій Анатолійович?
Да, да, да.
Зовсім нема. Ну, вага кілограма два.
Ну, це не саме маленькі, да. Є менші, більші, щоб не казали, що саме крупне вибрали, вирвали.
Да, да. Є менше. Да, ні, який попався, такий вибрали.
Це звичайно.
Гарний.
Коренева система, я думаю, більш-менш. Тут є трошки якесь ущільнення було.
Да, нема, нема ні заворотів, нічого.
А так, в принципі, в принципі, нормально.
Так що надіємося.
З задачею, я думаю, ми свої справились. Бачите, аж цукор виступає вже. Ну, гарний, гарний сорт. І він показує, в цьому році я був на демо ка ве ес, де, ну, діляночки. І він і так, незважаючи на те, що він вже не, не молодий, скажімо так, гібрид, він нормально показує. І цукристість, і, і врожайність так.
Урожайність.
Він і для ранньої копки, в принципі, більш-менш. Ну, ми його залишили на завершення копки.
Цей гібрид універсальний, його можна і на ранню копку його починати копати, і в середні, і в пізні строки. Він такий називається ен зет тип у нас.
ен зет так.
Коли плануєте закінчити збирання буряку?
Збирання? Я б сказав, би через місяць. Но, якщо дасть можливість по опаду.